Дмитро Анатолійович, я зрозумів, я почну розмову по питанню, яке підняли ви вчора, телефонувавши мені.
Добре, добре. Я пере... Да, так, так.
Да. Шановні колеги, перш за все, я перезвонив директору, щоб приїхав по питанню, хто його пресує. Щоб він сказав. Він каже, я нікому і нічого не говорив, що...
Ну, ми дорослі люди, ми
Ні,
Минут,
це все
директор не говорив.
минут.
Я
розуміємо.
Я просто, що слова звучать від е, Дмитра Анатолійовича, що пресуєш директор.
зараз вам скажу, хто кого пресує. Так.
Ні. Питання не нове.
Не треба другого директора.
Пам'ятаєте, коли був звіт, шановні колеги, послухайте, ми вже це питання піднімали.
Хорошо.
Ми зайшли і бачення того, як розмістити дітей в одній установі в одну зміну. Так? І було сказано, що і міський голова дав завдання порахувати кошти, які потрібні для того, щоб провести поточний ремонт, щоб прийшли дітки, ну, в належні умови в цьому приміщенні. Тому це питання підняла Ольга Михайлівна позавчора теж. Сергій Миколайович, ви там підрахували, бо ми ще будемо, сесія буде, там вирішується під капітальний ремонт приміщень, які будуть брати, так? Тому я кажу, да, я з директором проговорюю, і ми зараз вирішуємо, щоб він як господар, не з точки зору управління освіти, бо він керівник, розмістив, можливо, перепланував класи по-іншому, по кількості учнів розмістить у цьому в одному приміщенні. Тому і завдання вчора я йому дав, кажу, дивіться, саме два дні і приходь до мене і з планом розміщення класів, щоб ми вже дійсно
Підписаний директором. Щоб потім на директора скинути, що директор хоче.
підписаний. Коли? Ні. Дмитро Анатолійович, ну давайте поважайте, один поважайте.
Давайте, люби Боже правду.
Я і сказав, я і сказав з підписом, що ти розмістив, а не управління освіти
Ну давай, добре, говоріть. Я потім скажу.
Конечно.
сказало отам, отам, бо ти господар. От оце ми переговорили з ним, і я чекаю, що він прийде. Крім того, кажу, порахуй остаточно кошти, які потрібно для того, щоб провести поточний ремонт. Крім того, що є акт на капітальний ремонт, бо там вимощення треба по периметру зробити, і плюс там ремонт в одному класі, бо там є тріщина в стіні. Тому, крім того, я вам говорив, і голова говорила на звіті, що є проект НЕХКО. І якщо він заходить, то школа ця утеплюється, стіни, стеля, вікна, двері, які ще там старі, да? І таким чином ми ще й тепловий режим будемо вирішувати. Бо звучить з вуст голов директора школи, що у нас температурний режим не витримується. Ми це знаємо. По багатьох навчальних закладах, чого я зараз і їжджу, дійсно, ну тут питання зараз голова буде викликати і Гавриша, тому що на подачі чи економлять, не знаю.
Але ми не повинні економити, бо в нас своя котельня. І ми будемо от шістнадцятого числа, особисто ще буду з газовиками, по тій котельні зробити, щоб щас даже було при цій температурі учням, які прийдуть, витримувався тепловий режим. Тому оце план дій поки що йде до того, щоб потім, ну, якби готові ми були, щоб за літо зробити оці всі роботи, щоб ваші діти зайшли у нормальні умови.
Упаси Бог, цього не буде.
Дмитро Анатолійович, оце програма дій.
Тепер моє слово, дивіться.
І батьки, шановні.
Е, Я запрашую вас, е, х-
Ні.
Да.
е, ви вчора були в тринадцятій школі, так?
Так.
Е, Ви що сказали е, робити вчит... е, адміністрації школи? Робити цей план або.
Розсвіт.
Або що?
Ніякий план, говорю.
Давайте або що? Або пишіть заяву і пішли геть.
Ні, минуту.
Перше, перше.
Минуту.
Друге, я хочу знати, хто вам дав доручення чи наказ на проведення цих робіт. Письмовий наказ. Чи це ваша ініціатива особиста? Чи це ініціатива директора школи?
Дмитро Анатолійович, не треба підвищувати голос, бо я батько тобі.
Будь ласка, від... Чекайте.
І треба не треба підвищувати.
Відповідь людям дайте.
До тебе, як до депутата, батьки, я тоді говорив, повинні ставити питання по бюджету міста.
Відповідь. Відповідь.
А що ви зробили, щоб батьки не платили з свого кармана?
Я запитав, яка буде економія для міста?
Не питай мене, а відповідай перед виборцями.
Для...
Що ви зробили, депутати, в тому числі ти, що бюджет, якого, шановні, на десять місяців зарплати, він знав про це, у бюджеті є.
Не питай мене. Звичайно, звичайно знаю.
Правильно? І тоді...
Але в той же момент я...
Минутку, не треба, але я далі розказую.
Ти, можливо,
Тому керівництво, тому минутку обожди,
Ви знаєте, я зараз вийду і будете самі з людьми спілкуватися. Я їх буду...
Діма, стой, все нормально.
ви прийшли до мене спілкуватися. Я розказую людям правду, що на десять місяців є бюджету на заробітну плату, хай підтверджує. Вони не знають, де брати.
Далі.
Тому стоїть завдання перед любим керівником знайти можливості, не змінивши умов там такі, щоб діти страждали, знайти кошти. І в такому результаті, коли ми зробимо для ваших дітей всі умови в основному приміщенні, то ми зекономимо шістсот тисяч на енергоносії комунальні затрати, які несемо ми зараз по цьому приміщенню.
Та за них же все одно міська рада платить буде.
Я вибачаюся, ми не прийшли Дімку розбирати, ми прийшли як
Що ви людей в оману вводите?
Ша, ні, минуту, минутку,
батьки.
Що ви людей в оману вводите?
подожди, ще я скажу, як депутат, бо він в оману вас вводить.
Він нас не
Дивіться,
Не треба.
водить.
Він як батько прийшов
на ось
Він тут абсолютно
з нами.
минутку, я
Те, що він не
не
скажу таке.
вводить, він нам без разниці.
депутат, як батько.
Ну, шановні, хвилинку, я скажу, щоб це розвіяти. На освіту вони на сесії виділяють певну суму коштів. Тому, якщо я зекономлю оці шістсот тисяч, то це є економія. Про що він?
На наших дітях, так?
Ми не хочемо.
Не на дітям.
Ви на наших дітях хочете...
Дітям ми створюємо умови, не треба.
Створіть спочатку, а
Дітям,
А чого ж ви до сих пір не
потім будемо розмовляти.
А тепер люди хай
дітям ми
Умов
запитають у вас про умови, які ви будете створювати.
створюємо умови. Шановні батьки, ми говорили і говоримо, що будуть створені належні умови в основному приміщенні.
Коли?
Які?
Коли буде, тоді будемо
Коли будуть, тоді
От ми,
розмовляти.
приймайте свої рішення, пожалуйста.
ми почали роботи ці, щоб ви...
Де вони почали?
А як почали з директором, де Будуть розміщуватися діти.
Де будуть діти проводити фізичні
Де будуть діти спати?
Я
заняття?
В учительській.
особисто говорила з директором, він проти цього, він не, з- не, він не хоче, щоб нашу школу маленьку закрито.
Я прошу, можна питання? Можна?
Директор особисто це мені говорив, мене двоє дітей навчається в школі, і буде третя дитинка ходити. Ярослав Васильович був керівником класу моєї старшої доньки. Я питаю: Ярослав Васильович, ну що це ви робите? Ви ж хазяїн школи, ви ж директор, ви як це допускаєте? Каже, я проти цього, я не зможу дітей всіх розмістити у цій школі.
А його вчителі питають, ми ваших дітей навчаємо, ти директор.
Це дві зміни треба робити.
Чого ти не заложив повністю, щоб зарплату платити? Ви зрозуміли?
Сергій, Сергій Михайлович, можна питання вам?
Те, що йому кажуть, те він і робить.
Він маріонетка,
Ви ж органів.
Ви відповідь мою почули, з нього вчителі кажуть, а ти думаєш за нас зарплату платити, бо ми діток навчаємо, ми не гуляємо.
маріонетка.
Да він же ж не платить
Сергій Михайлович,
Зро...
зарплату.
можна?
Як він платить? Він керівник.
Ну як?
На десять, на десять місяців йому кошти дали, на десять по зарплаті.
Ну як керівник? Він же ж не з свого кармана платить. Ну так йому дали.
Сергій Михайлович, Сергій Михайлович, можна до...
Ви не хочете цього зрозуміти. Питайте Ан... Дмитра Анатолійовича, чого він дав на десять?
Хорошо.
Дай відповідь людям.
А я не голосую. А ми за бюджет не хотіли голосувати.
Сергій Михайлович.
Наша партія «Батьківщина» змусила за бюджет голосувати.
О, тепер він каже, що він не хотів
Ми
Почекайте.
голосувати.
балакаємо про
Ми
Хто
Ми хотіли за бюджет
прийшли.
Вони не хочуть думати за бюджет.
голосувати за нормальний.
Ми прийшли не за,
Не надо нам тут бюджет
Добре,
Не
не за
зараз.
слухаю.
гроші.
за, не за не Пахомова розбирати його бюджет. Ми прийшли за нашу школу, за наших дітей.
Да. А ми прийшли за те, щоб нашу школу не закривали, понімаєте? Нам основне, щоб осталася наша школа.
Є пусті приміщення, будь ласка, ремонтуйте і хай там буде дом престарілих.
Осталися, так, ти, щоб осталися маленькі діти в нашій школі. У мене в цій школі росли діти. У мене внуки росли.
Питання.
Як це так? Забрали садок. Ладно, пережили. А чому хочуть забрати нашу, нашу, цей, е, нашу цю школу?
Туди вкладались кошти батьків.
Чому?
Шановні, а тепер на практиці, зараз п'ята гімназія. Заведу вас на перший поверх, де створили умови.
Там чотири поверхи, в нас
Так нащо нам п'ята гімназія?
Та не в тому я хочу сказати, вони залишили оце приміщення.
одноетажна.
Тоже початкове, я показую назад. Ви бачили, да?
Ми знаємо, де вона.
І покажу, як вони розмістили. Класи по площі, я вчора показував директору, що там у п'ятій гімназії, що в нього. І вони розмістили спальню разом з класом. Підемо, подивимось, так я говорив директору, запозичуй передовий досвід і вирішуй питання, а не кажи, що в нас плохо.
Не треба нападати на директора, не треба
Сергій Михайлович, Сергій Михайлович,
Ні-ні-ні,
нападати на директора.
а це відповідає санітарним вимогам?
обожіть, він керівник.
Мало того, що в перших класах повинна бути ще ігрова кімната.
Відповідає, відповідає.
Послухайте, ми вислухали вас.
Поведу, поведу, покажу вам у п'ятій гімназії.
Да не кричіть ви на батьків, ну скільки можна.
Подождіть, послухайте.
Ні, ну підемо,
Сергій Михайлович.
Батьки питання задають, а ви кричите.
шановні батьки, підемо подивимось у п'яту гімназію.
Це називається.
Давайте
Та не треба нам гімназії, ви все
Сергій.
сравнюйте
Чого?
розказуєте, все в яркому
тринадцяту школу з п'ятою.
Там так само створили умови і перейшли з початкового
цвіті. Ви пойміть, не треба нам ця гімназія. Ну.
Да він, він вообще не...
приміщення, перейшли в основне. Так само, шановні.
Та в нас там туалет такий в тринадцятій школі, ні ручки, ні дверей, ніде нічого немає.
Там у них спортзал є, яким не будуть мішати дітям.
І його не буде, здоровим дітям всіх мабуть
Він слова не дасть сказати.
А
Я вам
пройти.
туалет внутрішній вам построєно в основному
глаза отаке.
Є.
приміщенні.
Ви Поїхали.
Так за кошти батьків його
Ви дивилися, були в
Сергій Михайлович.
построїли. За кошти батьків.
туалеті? Сходіть, будь ласка, в той туалет. Там все закрито
За кошти батьків.
Не, я маю на увазі в основному приміщенні
по дверях.
Я вас розумію.
сучасний туалет зроблений.
Ви відповідь, дайте відповідь нам на одне питання.
Да. Да.
Хто підняв питання про закриття молодшої ланки в тринадцятій школі? Чому?
Депутати підняли,
Ти больний
Чому?
бюджету не знайшли.
вообще чи що? Які депутати підняли?
Депутати всі проти.
Депутати, депутати,
Ви, а ну знімайте, знімайте це! Хто підняв питання? Хто питання підняв?
депутати не, не дали бюджет на зарплату.
Депутати підняли питання?
Які депутати?
Депутати питання підняли?
А вони приймають, вони приймають рішення.
Я депутатам це передам з відео.
Передасте. Ви не знайшли
Зрозуміли?
Ми прийшли,
Больний вообще.
зарплату видати вчителям.
Ви больний, Сергій Михайлович.
ми прийшли не за депутата, ми прийшли за школу до вас почути відповідь.
Да я шановні,
Сергій Михайлович, чого ми повинні
Больний на голову.
мама,
Депутати, хай живуть собі
соглашатися на ті
будуть
депутати.
условия, які предлагаєте ви?
створені умови. Будуть створені, мама,
Коли будуть створені?
Та
умови.
Ми не хочемо, щоб
підождіть, які умови?
Синок, оцей
ви.
Якщо в нас перший, третій клас в прекрасних умовах знаходяться діти.
дядько, який хоче школу вернути.
І в класах робиться ремонт, по можливості батьки допомагають.
Я вам говорю, депутати цього взагалі не, не знають.
Е, Сигаретна фабрика зробила нам ограждення школи.
Больний.
Столовку.